Я на городі, трошки от стежечку пополола. Ось така ціла кучка зілля. Дощик у нас пройшов, мокренько трошки так стало, але все одно, дивіться, яка земля суха, але трошки м'якше. Огірки трошки пробрала. Ноги грязнючі, ну, дивіться, які. Плентаю ледь. Мошки заїдають. Ну, так як усіх, відео довгі не знімаю, тому що немає часу на їх час тратить. Буде хоч хейтерам трошки спокійній. Бурячки такі, не знаю, не дуже такі, щоб густі, але нормально буде все. Тоже тут ось огірки просапала, там помідори ще досадила. Ай, тут у квітничку трошки теж просапала. Де піду готові.